Минулої доби Збройні сили України мінусували ще п'ятсот дев'яносто окупантів, знищили й десять танків, а ще шістнадцять бойових броньованих машин і дев'ятнадцять артилерійських систем. Наші захисники знищили дві реактивні системи залпового вогню окупантів, вертоліт, двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня. Збройні сили України ліквідували і понад десяток ворожих автомобілів.
Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні. Задіяла два іранських ударних Б П Л А типу «Шахед». Усі дрони знищено протиповітряною обороною. Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, завдав понад шістдесят авіаційних ударів. Також здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктів.